Цеппелін Україна та корпорація AGCO – це союз надійних компаній та продуктивних машин. Їх об'єднує спільна мета – забезпечувати українських аграріїв кращими, перевіреними рішеннями, стати опорою для тих, хто зосереджений на результаті, хто йде вперед і розвиває Україну, опановує нові культури та досягає рекордів. Для тих, хто робить неможливе. Більше 20 років півтисячі працівників у 20 містах України щоденно працюють, щоб клієнти компанії, обробляючи гектари своєї землі, були впевнені у надійності техніки і людей. Кожен п'ятий гектар української землі оброблено тракторами Fendt за цілодобової підтримки компанії Цеппелін Україна. Це той результат, який дає впевненість і силу для реалізації нових проєктів та розвитку вашого аграрного бізнесу. Цеппелін Україна. Основа вашого успіху.